Дев'ятниця до Святого Миколая. День восьмий. О святий Миколаю, порятунку для вмираючих, поспіши на допомогу тим, хто має відійти до вічності, особливо тим, хто під час земного життя був байдужим до Божих заповідей, до вимог любові Божої і рідко сповідався та не приймав святі тайни, а може навіть і ображав Божий маєстат, опускав служби Божі та перебував у полоні злого духа. Пошли їм доброго сповідника та випроси у Бога для них ласку щирого жалю за всі гріхи, поповнені ними у житті. О святий Миколає, порятунку для вмираючих, молися за них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.